Вокальний дует «А ми удвох» Кульбакінського будинку культури міста Миколаєва. Українська народна пісня «Сиджу я край віконечка».
Сиджу я край віконечка і на зорі поглядаю.
Сиджу я край віконечка, та й так собі гадаю, чи прийде мила, чи ні, що часто так мені сниться. Підходжу ближче до вікна, вона стоїть, сміється. Чи прийде мила, чи ні, що часто так мені сниться. Підходжу ближче до вікна, вона стоїть, сміється. Гей!
Агов, мила,
агов, люба, як тяжко виглядати, личко твоє помарніло, красоньки не впізнати. Тож дай, мила, уста свої, нехай ще раз поцілую, серце моє горить вогнем, любов до тебе я чую. Тож дай, мила, уста свої, нехай ще раз поцілую, серце моє горить вогнем, любов до тебе я чую. Любов, кохання, як той цвіт, що зрання розцвітає, як той метелик навесні, що зрання прилітає, то збережи серця свої, щоб не кохалися зрання, бо розцвітуть сади навесні, не вернеться кохання. То збережи серця свої, щоб не кохалися зрання, бо розцвітуть сади навесні, не вернеться кохання, не вернеться кохання, не вернеться кохання.